Прийшла з роботи. Мої всі відпочивали. Ой. І тут, ну, я не знаю, тихенький шум шахеда і сильний вибух. У мене перша реакція була, я перекрила газовий котел. І таке відчуття було, що в мене ота стіна з будинку впала, тому що наскільки було багато, ну, сміття, пилюки.
Так про нічне влучання безпілотника поблизу свого будинку розповідає Валентина Яркова. Жінка показує вирву просто на городі. Каже, саме сюди впав шахед.
Немає сараїв, немає заборів, вікна повилітали, ну то вже ми потім зрозуміли. Схватили все, що змогли, і вискочили на вулицю. Але от шахеда перебило газову трубу. І там, ну, гуло так, що вроді ми вже як ракета взлітали. Ну, а потім визвали пожарних, поліцію і всі приїхали.
Відчував страх. Що я можу відчувати? Щоб відновити, це буде залежати від ресурсів, а ресурси нульові.
Поруч живе Олена Чернікова. Каже, у момент вибуху також була вдома.
Поїли, чай попили, тільки сіли. І отакі. І не поймеш, що воно, дим, чад. І не поймеш, де воно і що воно. Ну, слава Богу, живий, і вроді би і хата, слава Богу, хоч хата ціла. Кришу повредили повністю, там шифер листків 12, ну так. Потім в хату двері вирвало, вікно, в сарай і двері повиривало, всі забори поламало на той ночі. Не спали цілу ніч, вони ж, чи не ніч, вони ж як пролетіли, а потім вже ми не спимо, все одно ж перелякані вже. І сюди ж частенько летять. То там вдарили, то там.
Десь часів у 10 вечора. Вікно в нас там шибки повилітало, а так все нормально.
На місце удару виїхали рятувальники, газовики та гуманітарна місія «Проліска».
Проведена робота із нашими психологами по наданню психологічної допомоги. За психологічною допомогою наразі звернулося 4 людини. Наразі пошкоджено з цієї сторони 3 приватних будинки і через дорогу пошкоджено багатоквартирний будинок. Там зараз теж оцінюємо пошкодження. Наразі три квартири пошкоджені, вибиті вікна, і в одній квартирі вибита, двері вибиті, і там мешкає жителька, яка не може їх відкрити, але зараз там їм допомогли, все добре.
Пошкоджено розподільний газопровід високого тиску, внаслідок чого 17 споживачів залишились без газу. Зараз виконані роботи з ремонту газопроводу і приступаємо до пуску газу споживачам.
Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.